Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отака передня навіска. У нас це вже ми декілька продали. І, на жаль, ну, попит дуже великий на них, ми не встигаємо їх виготовляти. Тому під запис по черзі продаємо. В даному випадку це у нас вартість її складає 55 тисяч гривень. В комплектацію тут додатково ще входять пластини. От сюди підставляємо ми. От сюди підставляємо. Звісно ж, з цієї сторони також. І тут у нас будуть пластини підставлятися. Вони у комплекті йдуть. І болти. От всі отвори, що ви бачите, це все кріпиться, це все закріплюється до. Давайте вам от на макеті. Тобто воно все оце проходимо, всі отвори. Пластини ми от сюди підкладаємо. Підкладаємо пластини от сюди і от сюди. Тобто ми аж до промежутки доходимо. Воно, ну, як додаткове укріплення буде, тобто от як от є посилювачі лонжеронів, от так само воно буде працювати. В даному випадку у нас товщина цих пластин 14 мм. Так, циліндри тут у нас 50 і вартість, ще раз повторюю, 55 тисяч гривень. Це все у нас під замовлення. Кому цікаво, це все під замовлення. Якщо на пластини будуть 16, тобто замість 14 16, і циліндри вже будуть 63, це вартість буде складати 58 тисяч гривень. Наступна у нас, ну, вже людина там передоплату внесла. Наступна у нас буде 20 мм, він замовив пластини. І знову ж таки 63 циліндри будуть. Ну, по вартості, ну, я зараз не готовий, там з ним інший менеджер працював. Тобто, ну, дивіться, якщо вам цікава от така пропозиція, то можете телефонувати на номер, який ви можете знайти в закріпленому повідомленні під відео або в описі під відео, оформлювати передзамовлення. Там, ну, час очікування там 2, 3, можливо, 4 тижні. Ну, як справимося. Друзі, дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. На все добре.